В Україні можна мобілізувати ще біля 5 мільйонів громадян. Це дослідження, яке гуляє інтернетом. Я в себе поставив ці цифри, Telegram в шапці профілю, там гарненька схема. Я думаю, вам буде чим поділитись і над чим подумати. Порахували всіх: і людей з інвалідністю, і мобілізаційний резерв, і сили оборони, і студентів, і аспірантів, і викладачів, і лікарів, і засуджених, коротше, всіх. І там циферки є. Знаєте, я чомусь думав по наївності, що цифри мобілізаційного ресурсу складають державну таємницю, тому що перше, чим цікавиться ворог, це цифрами мобілізаційного ресурсу. І коли ти дивишся на 5 мільйонів, а реально можна мобілізувати з тих 5 мільйонів, ну, давайте так, якщо буде дуже жорстка мобілізація, то це, ну, максимум одну п'яту, тобто це 1 мільйон. Що може виставити наш ворог? Як ви думаєте, мільйон може виставити? Ну, якщо потрібно. А як ви думаєте, наш ворог буде виставляти мільйон чи буде просто підтягувати техніку на мільйон? От як ви в цілому думаєте, от ті люди, які публікують ці дослідження, вони взагалі на що, яка мета? Налякати людей, пояснити людям, що вони всі мобілізаційний ресурс. Ну, я не знаю, що ще, показати ворогу, що ми можемо 5 мільйонів. Так ворог підтягне техніку. Техніку, альо, альо, техніку. Розумієте чи ні? І тим хлопцям і дівчатам, які нині на передовій, буде ще гірше. Ще гірше, тому що ворог підтягне стільки техніки, скільки необхідно для потенційного, як дослідження показує, мобілізаційного ресурсу. І ще одне, надзвичайно важливе. Цифри, які показують. Ви знаєте, якщо вірить от навіть цим приблизним цифрам, тоді виходить, що в Україні реально, реально перебуває 25-32 мільйона населення. Не більше. От тобі поверну всіх, от тобі українці не плакатимуть. От тобі домовлюсь і от тобі зупиню війну. От яка ситуація, от як все обернулось, як і чим. І нині, коли настав той час, коли потрібно просто визнати, так, десь були допущені дипломатичні помилки, десь було сказано зайве, десь була орієнтир на партнерів, і сісти і думати, що робити, не потрібно з українським народом про це спілкуватись. Просто не треба тиснути на український народ, бачить в них ворога, який, що не напиши, пропаганда ворожа. Сісти між собою отам, зібрати експертів, зібрати людей, які розбираються, не вчорашніх фотографів, які сьогодні збагатились і себе в еліту приписали. Сісти й думати, що далі, далі що, і що робити з тією ситуацією, яка є. Telegram в шапці профілю, там докладніше.